Звичайно, археологічний музей Неаполя Museo Archeologico Nazionale di Napoli є одним з найважливіших і найбільших археологічних музеїв у світі. Він славиться своєю багатою колекцією артефактів з давньоримських міст Помпеї та Геркуланума, а також іншими важливими археологічними знахідок. Музей розташований у центрі Неаполя на площі Піаза Мюзіо в історичній будівлі, що спочатку була військовою казармою, а пізніше університетом. Заснований у 18 столітті, музей спочатку був королівською колекцією, яка згодом стала публічною. Колекція значно розширилась завдяки розкопкам у Помпеях, Геркулані та інших місцях. Музей володіє однією з найвеличніших колекцій давньоримських мозаїк, включаючи знамениту мозаїку «Битва при Іссі», яка зображує Олександра Македонського в битві проти перського царя Дарія Аєї. Фрески. Величезна кількість фресок, що збереглися після виверження Везувія, представляє сцени з міфології, повсякденного життя та природи, статуї та скульптури. Музей має колекцію статуй, які представляють римських богів, імператорів і видатних громадян. Єгипетська колекція. Ця частина музею містить артефакти, які представляють різні аспекти життя та релігії стародавнього Єгипту, включаючи мумії, саркофаги, амулети та предмети повсякденного вжитку. Фарнезька колекція. Колекція, що належала родині Фарнезе, включає в себе вражаючі скульптури, такі як Фарнезький бик та Фарнезький Геракл. Колекція нумізматики. У музеї представлена велика кількість монет, які ілюструють економічну історію давніх цивілізацій, включаючи грецькі, римські та середньовічні монети. Кабінет таємниць. Окрема зала музею, де зберігаються еротичні артефакти з Помпеї та Геркулані, що відображають римські погляди на сексуальність та еротику. Освітні та наукові заходи. Музей також є важливим освітнім центром. Він пропонує численні лекції, семінари та екскурсії для студентів, науковців та широкої публіки. Спеціальні виставки та тимчасові експозиції часто організовуються для того, щоб показати нові археологічні знахідки та досліджень. Гід. Відвідувачі можуть скористатися послугами екскурсовода або аудіогіда, щоб дізнатися більше про кожен експонат. Кафе та магазини. На території музею є кафе та сувенірні магазини, де можна придбати репліки артефактів, книги та інші пам'ятні речі. Архітектура. Будівля музею сама по собі є архітектурним шедевром з розкішними внутрішніми дворами, великими залами і вишуканими архітектурними деталями, що відображають велич італійського бароко. Археологічний музей Неаполя є справжнім скарбом для любителів історії та археології, що надає унікальну можливість зануритися в життя та культуру древніх цивілізацій.
Чи є якісь конкретні аспекти музею, про які ви хотіли б дізнатися більше? У археологічному музеї Неаполя є особлива експозиція під назвою «Кабінет таємниць Gabinetto Segreto», яка присвячена еротичним артефактам з Помпеї та Геркулані. Ця кімната призначена для дорослих відвідувачів і містить колекцію предметів, які відображають римські погляди на сексуальність та еротику. Ось детальний опис цієї експозиції. Кабінет таємниць. Кабінет таємниць був створений у 19 столітті для зберігання еротичних артефактів, знайдених під час розкопок Помпеї та Геркуланума. Спочатку ці артефакти були закриті від широкої публіки через свою відверту натуру. Лише в 2000 роках експозицію відкрили для відвідувачів старше 18 років. Фрески та мозаїки. Еротичні сцени з повсякденного життя та міфологічних історій, зображені на стінах і підлогах древніх римських будинків та бань. Мармурові та бронзові статуетки, що зображують богів, героїв та звичайних людей у відвертих позах. Однією з найвідоміших є статуетка Панаса з козою, яка викликає особливий інтерес через свою незвичність. Різноманітні артефакти, які використовувалися у повсякденному житті, включаючи лампи у формі фалічних символів та амулети, які вважалися оберегами. Настінні розписи, фрески з борделів Помпеї, які детально показують різні аспекти римської сексуальної культури, оформлення та атмосфера, дизайн виставки. Кабінет оформлений таким чином, щоб створити інтимну атмосферу, що нагадує приватну галерею. М'яке освітлення і темні тони інтер'єру допомагають зосередитися на деталях експонатів. Поруч з кожним експонатом розміщені таблички з поясненнями, які надають історичний контекст і пояснюють значення та використання цих предметів у давньоримській культурі. Вхід до кабінету таємниць дозволено лише відвідувачам старше 18 років. Відвідувачі можуть скористатися послугами екскурсовода, який надасть додаткову інформацію та відповість на запитання. Значення та вплив. Кабінет таємниць не лише демонструє артефакти, а й допомагає зрозуміти більш широку картину соціального та культурного життя римлян. Виставка показує, що еротика була невід'ємною частиною давньоримської культури, релігії та повсякденного життя. Кабінет таємниць є однією з найцікавіших і водночас контроверсійних частин археологічного музею Неаполя. Він надає унікальну можливість побачити та зрозуміти давньоримські погляди на сексуальність та інтимність, що були частиною їхньої культурної спадщини.